Друзі, вітаю! Сьогодні знаходжусь в місті Бородянка на Київщині. Випав, можемо так сказати, час для того, щоб і певні справи, для того, щоб приїхати сюди і порівняти загалом з весною, з весною минулого року. Стосовно того, що буде двадцять четвертого лютого, вже багато прогнозів робиться про те, яким буде ракетний обстріл. Хтось каже, в три хвилі він буде. Ну, купа прогнозистів, знаєте. От, насправді потрібно розуміти одну річ, що двадцять четвертого лютого минулого року ворог запустив по нас сто шістдесят ракет, крилатих ракет. Е, ресурсу на такий самий обстріл е, в сто шістдесят ракет у ворога точно немає, крилатих, саме, скажімо так. Але ворог е, може застосовувати Х двадцять два, надзвукові ракети. дванадцять таких було випущено при останньому обстрілі. Вони дуже складно збиваються, друзі. Також не варто забувати про сорок вісім ен шість до ес чотириста, які ми, вони вже били по Київщині. Не варто забувати про Іскандери і про Онікси. Відповідно, не виключено, що масований обстріл наступний. Я не буду прив'язуватись до двадцять четвертого лютого, тому що невідомо, чи відбудеться двадцять четвертого лютого саме обстріл. Але наступний масований обстріл не виключено, що буде концентрований саме на балістичних ракетах та на Х двадцять два в переміжку з крилатами і з Б П Л А «Шахід». Чи зможуть вони виснажити систему П П О нашу? Ні, тому що є мобільні групи. Відповідно, нальоти авіації масові такі і вільне почування в нашому небі, таке як було рік тому, для ворога неможливе. Але те, що балістикою можуть побити, побити нашу інфраструктуру, це правда, друзі. У випадках таких обстрілів це правда. Втім, темпи відновлення інфраструктури вищі за руйнування. Відповідно, друзі, ми і це переборемо. Головне, бережіть себе, друзі. Пам'ятайте, що масований обстріл, він буде точно. Незрозуміло просто дата поки що, але він точно буде. Ворог від цієї тактики не відмовився. Наша задача щоразу ефективніше відбиватися і вимагати від наших партнерів пошвидше передавати протиракетну оборону нам. СЕМ-Ті, Петріоти. Друзі, Бородянка оживає, Бородянка буде жити. І Україна буде жити. Друзі, переможемо всіх. Слава Україні!